Для мене було дуже важливо зараз під час, в принципі, ситуації це онлайн-робота. І це не цікаво, не цікаво, ви мені скажіть тільки чітко ось про це. Якщо ми тут з вами не сходимося, то до побачення. Я отримала свій перший офер завдяки взагалі знайомству.
Поради: оце не робіть, а оце ніколи не кажіть.
Коли тебе постійно перебивають, <laughs> коли не дослуховує людина до кінця.
Банк – це сумно, нудно чи...
Я застерігати, відмовляти не буду. Це йому так просто, для галочки, що в нього є робота.
Яку людину ти ніколи не пустиш у свою команду?
Це буде сюрприз.
Розкажи, будь ласка, чому обрала таку професію, яка дуже пов'язана з комунікацією з людьми, ще й з айтівцями переважно?
Так, ну, я тут єдине, що хочу зробити помарочку. В більшості вакансій, з якими я зараз комунікую, так, це в мене не зовсім IT, це більше таке non-IT направлення в мене. Ось, але я вибрала саме це направлення, тому що, в принципі, все моє життя – це комунікація з людьми. <laughs> Мій перший досвід роботи – це також, це взагалі банк, це менеджер з продажу, це, в принципі, постійна робота з людьми. Ну і я, звичайно, обирала для себе якби такий напрямок, який буде схожий на те, з чим я вже працювала, тобто це з людьми. Ну і, звичайно, це також щось більш вже нове, щось цікаве для мене. Ну, це був рекрутинг. Для мене було дуже важливо зараз під час, в принципі, ситуації це онлайн-робота. І тому я вибрала це направлення. Ну, я консультувалася досить так довго з консультантом школи, який мені, в принципі, допоміг обрати також направлення. Бо я, наприклад, коли, в принципі, тільки хотіла переходити, навчатись чомусь новому, я навіть не знала всі направлення, які є. І про рекрутинг я до цього взагалі нічого не знала. Я знала, що є HR, і все. <laughs> Якби на цьому закінчилося все. Звичайно, вже коли я поспілкувалася з представником школи, то мене вже направили, там, допомогли обрати, що саме мені більше подобається. Ну і після курсів я тепер розумію, що я не тільки HR. <laughs> То якби, да.
Так, давай перше моє, вибач, питання. Банк – це сумно, нудно чи...
Ні, це не нудно. Насправді це дуже активна робота. Мені здається, що банк – це просто це активність. Це про активність, про активну роботу, постійна комунікація, ти постійно спішиш, постійно, постійно, отак от дуже швидка робота. Тут немає отого такого скучного, ну, знаєш, як зазвичай то звикли думати про те, що банк – це щось сидиш собі там, одна робота, каса, щось.
Каса, сумні, злі люди.
Да, це, ну, це не завжди так. Тут насправді, мені здається, більше з того, як людина сприймає, в принципі, цей світ. Тобто, якщо помічати негатив, то, звичайно, воно так і буде. Але насправді це дуже активна робота, це дуже велика комунікація з людьми, це дуже багато знайомств, тому що навіть коли ти просто працюєш на відділенні, ти постійно спілкуєшся, знайомишся з новими людьми. Тобто це новий досвід, ти можеш знати людей просто з різних сфер, абсолютно, і з ними спілкуватися, і допомагати їм там фінансової сторони, там саме з банківської. Ну і це класно, це досвід. <chuckles> Особливо там, та, відділення, причому банк він великий, є багато всього.
Мгм.
Тобто там не тільки ті самі продажі, де я працювала.
А ти звідки прийшла? З якої сфери в рекрутинг?
Я в рекрутинг, зараз я де саме в рекрутингу, так? Я більше по направленню рітейл зараз працюю, тобто це якраз більше відділення, тобто це ті люди, які напряму комунікують з людьми в банку. Тобто це ті люди, до яких звертаються, і тобто я саме таких людей шукаю. Це ті, хто працюють якраз на відділенні, це можуть бути керівники, менеджери з продажу по різним направленням, тобто це можуть бути направлення бізнесу, це можуть бути направлення там фізичних осіб, касир також є, але не так часто, <chuckles> але також вони є.
Мгм.
Ну і, звичайно, це тобто люди, які, як знаєш, можуть називати їх хантери, люди, які шукають людей для обслуговування в банк.
Мгм. А до цього, ти на когось вчилась, ким працювала?
Чим?
Чи це перша твоя взагалі робота?
Ні, це не перша ж робота. Ну, тобто, взагалі, так все співпало, що я і вчилася на банківському факультеті в економічному університеті.
Мгм.
І моя перша робота, вона була саме в банку на відділенні. Я була як адміністратор, тобто, в принципі,
О, тобто таку всю сіль ти знаєш, так?
я знаю прям зсередини все детально <chuckles> і всі нюанси, все це знаю. Тому, в принципі, зараз, коли шукати потрібну людину, я вже розумію, що це за людина має бути.
Мгм.
Ось, і часто досить, коли, наприклад, це для людини перша робота, я вже по своєму досвіду розумію, що, як вірніше, напевно, краще презентувати студенту, наприклад, цей старт роботи, тобто як йому показати, що це буде, тому що я на своєму досвіді розумію, в принципі, як це починати, коли ти ще не знаєш нічого абсолютно, як підготуватися, тобто до самої вже зустрічі, наприклад, з тим самим керівником, якщо це про таку першу роботу для студента говорити. Тобто я як рекрутер вже можу підготувати людину, допомогти їй отримати цей офер. <chuckles> Якби, бо моя задача не тільки зацікавити, але й допомогти людині отримати його, підказати.
Мгм. Отут якраз я завжди розпитую людей, як вони знайшли свою роботу, як проходили співбесіду, які поради можна дати. Але тебе Дуже хочу спочатку розпитати і дістати, можливо, корисності корисні для людей, які от реально йдуть на співбесіду, можливо, навіть першу, або просто вперше саме в цю компанію, і знаєш, оце, перемогти оцю історію в собі сумніву, історію переляку якусь.
Мгм.
От що можеш порадити як людина, яка проводить безліч співбесід? На що ти звертаєш увагу більше всього і під час співбесіди, і як, можливо, знаєш, такі поради: оце не робіть, а оце ніколи не кажіть, а оце завжди скажіть, починайте завжди з компліменту, або ще щось.
Мгм. <chuckles>
От.
Ну, по-перше, це зацікавленість людини. Тобто, коли людина перед тим, як прийти на співбесіду, посорсила, що це за компанія взагалі, і, в принципі, чим вона має займатися на цій посаді. Тобто там завжди є опис вакансії, завжди буде коротенько проговорено про те, чим на цій от вакансії людина має займатися. Якщо попередньо людина прогуглила <chuckles> просто, що це за компанія, більш детально подивилася по функціоналу, і вона вже в курсі, що це за зустріч, це вже великий плюс. Ну, насправді.
Акцентуєш на софт-скіли або хард-скіли більше?
Ну, я як рекрутер, звичайно, більше на софт-скіли. Тобто це комунікація, це відкритість, особливо до навчання, щоб людина була відкрита до нового. І це така якби впевненість в собі людини, тому що я більше шукаю людей, які будуть комунікувати з людьми. І, звичайно, впевненість, навіть якщо ти не знаєш <chuckles> направленість, але ти впевнений, ти готовий до навчання, це вже великий плюс. І, звичайно, я на це більше звертаю увагу. По хард-скілам тут же, звичайно, більше технічні можуть бути співбесіди, де вже це будуть виявляти. Але саме головне – це, напевно, комунікабельність, це готовність і відкритість до нового.
Яку людину ти ніколи не пустиш у свою команду?
Я думаю, це не командного гравця. Це людина, яка не готова взагалі до командної роботи, яка в комунікації веде себе агресивно. От таку ні. <chuckles>
А на першій співбесіді зазвичай всі такі прекрасні, чудові, пухнасті. Але ж, можливо, ти там по якимось питанням можеш одразу зрозуміти. Щоб не витрачати, знову ж таки, а ти та людина, яка дуже сильно економить ресурс всіх інших, правильно? Ти підбираєш потрібну людину для потрібної команди, щоб відбувся меч, і далі працював і бізнес, і всім було комфортно, класно, результативно. І, можливо, ще кажу, одразу зрозуміти, цю людину вести далі, знайомити з іншими, чи все ж таки по редфлагам якимось ти одразу розумієш, все, прекрасна людина, але не наша, відпускаємо.
<chuckles> <chuckles> Ну, да, є такі от крутенькі red флаги, наприклад, коли тебе постійно перебивають, коли не дослуховує людина до кінця, наприклад, навіть ту ж саму пропозицію, яку ми можемо надати їй, вона її не дослуховує, робить акцент тільки, такі прям грубі акценти іноді бувають <chuckles> в комунікації. Там, мені це не цікаво, не цікаво, ви мені скажіть тільки чітко ось про це. Якщо ми тут з вами не сходимося, то до побачення. Я розумію також людину, яка, можливо, з тої сторони, тому що в неї може бути багато співбесід, і вона вже від них ну, устала, грубо кажучи. Але насправді все одно людина має бути зацікавлена. І якщо вона от якби різко прориває так контакт, не розкривається зі мною, ну, тут питання, наскільки їй, в принципі, цікаво з нами далі бути. <chuckles>
Мгм. Чи можеш ти якось допомогти, знаєш, врятувати людину? От бува таке, давай так, ділюсь власним досвідом. Я спілкуюсь з людиною, бачу по хардскілам трошки програє.
Мгм.
Ну, не ту, ну, десь там ми шукали з більшим досвідом людину, да? Там, наприклад, це вміти. Але я спілкуюсь, розумію, класна, кайфова, трошки піднавчимо, трошки підтягнемо, але або вона нереально нервує, або дійсно, ну, нема такого досвіду.
Мгм.
І я от розумію, все, треба тут ризикувати, запропонувати, да, витратимо там більше часу на навчання, можливо, там навіть півроку, щоб підтягнути до потрібного левелу. Але от є чуйка. От у вас в сфері рекрутингу орієнтуєтесь на чуйку, здатні далі домовлятись з тімлідами, які шукають людину, але кажуть, щось по скілам вона не дотягує.
Мгм. <chuckles> Я за людей завжди. Тому так, таке є.
Мгм.
Якщо я бачу, що людина, ну, вона прям класна, ну, і в неї є готовність до цього, те, що я казала, нове, до навчання, навчимо. І з замовником ми поговоримо, домовимося, щоб вони її розглянули, дали шанс. І з людиною можна проговорити, їй можна заакцентувати, наприклад, увагу на тому, що, можливо, трошки підвчити, що можна ще додатково прочитати. Тобто я зі своєї сторони зацікавлена в таких кандидатах і в таких людях. Тобто це, ну, відкриті, коли ти відчуваєш, що людина, ну, вона прям класна, ну, не вистачає, ну, не страшно. Головне, щоб вона була готова навчитися. <chuckles> То да.
Чи можеш пригадати пару курйозних або кумедних моментів з співбесід? Чи брешуть в резюме, чи легко їх зловити?
<chuckles> Таке буває. В мене от була така ситуація нещодавно, прям кандидат був зацікавлений в вакансіях. Спочатку в одній, але потім почав цікавитись просто всіма вакансіями.
<chuckles>
Все йому цікаво, неважливо, який напрямок, просто на все відгукнувся, усюди хоче <laughs> потрапити, неважливо куди. В ході розмови виявляється, що йому неважливо куди, йому головне потрапити, щоб працювати, але паралельно він буде, це йому так просто, для галочки, що в нього є робота, але паралельно він буде займатися іншою справою, якою він цікавиться, і якби робота йому потрібна тільки для того, щоб отримувати гроші для цієї справи. Цікаво, звичайно, <laughs> але це не зовсім те, що, наприклад, ми шукаємо.
Мгм. Мгм. Ловила на брехні колись?
У мене такого досвіду ще не було, от якщо чесно. Прям щоб от брехня, ну, не було, ні. В принципі, зазвичай, коли спілкуюся з людиною, вона відкрита, вона завжди все розповідає.
Мгм.
Якщо людина закрита, ну, вона просто не розповідає нічого про себе. Але от прям брехня, то ні.
А трошки в резюме не то вказала, збільшила, щоб, ну, потрапити до тебе.
<laughs> Ну, таке буває, можливо, да. От про резюме може бути, що в резюме щось вказано, трошечки перебільшено, можливо, десь по досвіду, по рокам, десь, можливо, по функціоналу. Але по факту, коли ти спілкуєшся з людиною, це все одно може бути зрозуміло. Можливо, не я, можливо, це якась, знаєте, така технічна спеціальність, і я можу не знати всі нюанси, але це все одно буде виявлено.
Ти, твої колеги, резюме вичитуєте спочатку через ChatGPT? Чи <laughs>
Ні. Ну, ChatGPT – це крутий інструмент, насправді. Він дуже сильно спрощує, в принципі, роботу в багатьох аспектах, але це точно не резюме. Я хочу сказати, що по досвіду я іноді можу поспілкуватися з людиною, якої навіть резюме нема.
М.
Резюме – це круто, це дуже важливо, його вміти зробити так, щоб зацікавити, зацепити око, але мені здається, що в нас в Україні не дуже популярно от саме оцей скан резюме через аїшки.
Мгм.
Це не так, тому що в нас, в принципі, люди на резюме не роблять великий акцент досить часто. І багато чого не вказують в резюме.
Мгм.
Тому тут треба спілкуватися, і, в принципі, я і мої колеги, наскільки я знаю, ми спілкуємося зі всіма, <laughs> комунікуємо, уточнюємо, і там вже тут якби виявляємо наш, не наш кандидат. Але по резюме прям так відхиляти, то ні.
Як ти потрапила на роботу? Як довго шукала і що, на твою думку, зіграло ключову роль?
Я шукала насправді довго. Я ж хотіла перейти, і мені було дуже важливо саме один аспект – це онлайн-робота, і я її шукала достатньо довгий період, мені здається, це десь зайняло в мене півроку. Я ходила на інтерв'ю, але я не можу сказати, що дуже активнічала. Я поступово це робила. У мене не було дуже багато інтерв'ю, можливо, їх було десь до 10.
Немало, але й небагато, насправді. А потрапила на роботу, отримала свій перший офер завдяки взагалі знайомству. І перше, це, до речі, знайомство, це я познайомилася з дівчинкою на курсах. Ми з нею, да, скомунікували, і от в майбутньому свій перший офер отримала завдяки їй як рекомендацію щодо своєї кандидатури.
Що значить нетворкінг, так?
Да, нетворкінг – це взагалі, це в першу чергу, його потрібно напрацьовувати, це дуже важливо.
Так, якщо ми повертаємось тепер до людини, яка проводить інтерв'ю, максимум інтерв'ю в день, який максимум по кількості інтерв'ю в день ти проводила або проводиш?
По-різному. У мене здебільшого інтерв'ю може бути 5. А от телефонних дзвінків, і таких як преінтерв'ю, можна сказати, саме телефонних розмов, може бути багато. Їх може бути десь 20. Сказати, скільки найбільше, я навіть не можу, якщо чесно. Але це може бути 20 дзвінків, 30 прям живих розмов. <chuckles>
Ну, є мінімальний час, за який ти одразу розумієш, точно не моя людина, не наша людина, ну, там, умовно, за 3 хвилини або за перші 2 хвилини я одразу зрозуміла, дякую за розмову, але йдемо далі.
Мгм. І може бути. Я можу за хвилину зрозуміти, що це не наша людина. Тут, мені здається, важливо в тому, як починається розмова. Тобто, якщо одразу людина непривітна і вона має такий якби грубий тон, я вже розумію, що це не наша людина. Вона не впишеться, в принципі, в колектив. <chuckles> Тут за хвилину можна зрозуміти. Не завжди, але якщо прямо тут одразу видно, ну, то да.
А найдовше інтерв'ю, яке в тебе було?
По моєму досвіду, це 40 хвилин. Прям мене поки що дуже довгих не було інтерв'ю. Найдовше це 40. <chuckles> Але все може бути і довше.
Теж добре.
<chuckles>
Ні, правда, да. То ти знаєш, інколи читаєш матеріали різні, читаєш людей, які, знову ж таки, діляться своїм досвідом в LinkedIn, і бачиш, у когось інтерв'ю може бути 3 години, у когось 40 хвилин.
Мгм. Да.
Зазвичай, да, найдовше це про історію вже технічних співбесід або вже з конкретним твоїм керівником, але хтось каже, що це нормально, ненормально. Я поки що оцінюю це реально суб'єктивно. Від людини залежить, від людини, з якою вона буде спілкуватись, де буде працювати. Інколи матч відбувається за 2 хвилини, інколи остаточні всі крапки над «і» краще скласти протягом 3 годин, щоб зрозуміти, що це дійсно йдемо чи не йдемо далі, бо тут дійсно про економію ресурсу усіх сторін.
Так. Я згодна. <chuckles>
<laughs> Юль, скажи, будь ласка, тоді, а можливо, якісь поради ще додаси до того, як людині підготуватись до співбесіди? Бо ти ж, кажу, пройшла і такий шлях, і тепер прям по ту сторону барикади.
Окрім цього, загалом, це ознайомитись, да? По-перше, це, як на мене, що саме найважливіше, це бути привітною і відкритою людиною. Тобто, якщо ти, в принципі, приємна людина в комунікації, це відкриває шлях просто до усюди, насправді. Навіть якщо це новий напрямок для тебе. Якщо ти відкритий, тебе візьмуть. <chuckles> Тобто, якщо ти готовий до нового, тут також важливо, якщо це взагалі нова сфера і це повністю зміна роботи, перед тим, як іти на співбесіди і, в принципі, відправляти своє резюме, потрібно просорсити, чим ти займався до цього, як це мечиться з тим, чим ти будеш займатися зараз, чим ти хочеш займатися. Знайти щось спільне. І вже потім, коли, наприклад, ти будеш на співбесідах, а це для тебе взагалі новий напрямок, тебе будуть уточнювати питання, так, як ти переходиш, ти вже будеш розуміти, як можна на це відповісти, тому що, по суті, ти підготувався, ти знаєш, чим ти до цього займався і як це може допомогти тобі в роботі зараз. Я коли шукала роботу, я саме так і робила. Тобто мені це також дуже допомогло. Я аналізувала, чим я взагалі до цього займалася, в принципі, який саме функціонал у мене був, і як це може мені допомогти в роботі зараз, чим я зараз займаюся. І саме оці моменти на співбесідах вони допомагають, тому що ти розумієш, чим ти будеш корисний зараз в новій сфері. Підготуватися – це головне. <chuckles>
Добре, а якщо так, а якщо є класний експерт, мега крутий по хард-скілам, з шаленим крутим досвідом, з мега крутим бекграундом, з мега крутими показниками, результатами по своїм проектам та кейсам, от просто умовний тімлід, керівник цього відділу, прям в захваті по резюмешці видно.
Мгм. Мгм.
А ти під час спілкування першого розумієш, дуже складна людина, от мега складна в комунікаціях, по настрою тощо. Чи будеш ти щось рекомендувати, казати або застерігати, відмовляти?
Я застерігати, відмовляти не буду. Це однозначно. Тобто, якщо людина, вона з досвідом, ну, до цього ж вона якось працювала в компанії, вона ж отримала цей досвід, тобто в неї є все одно досвід комунікації з людьми.
Я думаю, потрібно пробувати. Ну, відмовляти людині я точно не стану. І я можу порекомендувати, можливо, звернути увагу під час наступного інтерв'ю саме технічного майбутньому тімліду. Але якщо людина з досвідом, я думаю, можна спробувати. <laughs> Залежить від команди, насправді. Я можу мати декілька вакансій, досить схожих між собою, і просто підібрати ту команду, де вона впишеться більше, ця людина.
Так, я не буду питати, скільки країн в цьому світі, або інші питання з географії, або біології, але <laughs> тоді так.
Дуже дякую.
Перше питання. Ваш ідеальний кандидат – це сильний досвід та практичні навички чи харизма, плюс розвинуті софти?
Мій ідеальний кандидат – це плюс розвинуті софти.
Перше інтерв'ю. Більше хвилюється кандидат чи рекрутер?
Я вважаю, що хвилюється і рекрутер, і кандидат. Якби однаково.
Ідеальний soft skill для сейлза. Комунікація чи стресостійкість?
Комунікація. Я вважаю, що комунікація, да.
Точно. А стрес – це все на вулиці, що відбувається навколо нас, плюс люди, дай боженька, з кожним поспілкуватись.
Ну, це важливо, да, але ж окрім того, що така от стрес, повсюди ти маєш ще вміти комунікувати і знайти вірні слова. Тому тут комунікація, я вважаю.
Рекрутинг майбутнього – АІ чи робота людини?
Майбутнього – це АІ плюс робота людини. Мені здається, в майбутньому потрібно навчитися це мечити.
Тобі допомагає АІ?
Так, допомагає. Насправді в нашій компанії зараз багато нових саме введень, які ми з АІ хочемо ввести. Тому це великий плюс. Це насправді дуже спрощує роботу і потрібно просто навчитися з ним працювати. Він замінити людину не зможе, мені здається, це однозначно. Але навчитися працювати з ним і полегшувати свою роботу – це прям must have.
Ти взагалі не переймаєшся, що твою роботу може забрати штучний інтелект?
Я вважаю, що забрати її він не зможе. Тому що навіть якщо порівнювати той самий LinkedIn, дуже багато постів про те, як АІ перевіряє резюме. Він їх, щоб вірно зробити те саме резюме, щоб його не відсіяло. Ну, людина тільки може це зробити. Все одно АІ може відсіяти тих кандидатів, які могли би ідеально підійти. Тут потрібна жива розмова. Навіть проведення якогось преінтерв'ю все одно АІ не зможе замінити людину.
Кандидат не прийшов на співбесіду. Другий шанс чи чорний список?
Другий шанс. <chuckles>
<laughs> А можливо, люди побачать світлих людей, такі будуть сподіватися, що всі такі рекрутери, і будуть стукатись і ходити з таким настроєм.
Можуть постукатись до мене. Ми дамо другий шанс. <chuckles> Дякую.
Все, всі лінки на тебе ми будемо залишати в описі під цим відео, тож стукайтесь.
<chuckles>
<laughs>
Да. Дякую також за зустріч. Дуже приємно було.